Всім привіт, любі друзі! І сьогодні я буду знімати нове відео по грі дев'яносто дев'ять ночей в лісу. Сьогодні я вам покажу, як можна дуже швидко і швидко освоїти фізику костра. І я вам покажу все про костер, всі автоспособи та й, в принципі, інфу про нього. Перший автоспосіб: ми повинні отак от поставити от дві сховища від дерева, наповнити їх деревом. Тепер ми беремо те, з чого будемо варити юшку. От беремо, в моєму случаї це м'ясо і морковка, в принципі, то, що знайдеться під руку, що можна зварити юшечку. І тепер просто закидуємо от сюди.
Ты будешь борщ?
І тепер, коли ми його засунули туди, воно у нас вариться. Може чуть-чуть випадати. От, от юшка у нас є.
Расслабиться, получать удовольствие.
Забираємо юшку. І вариться воно автоматично. Просто забирати юшку. Зараз я от ще закину їжі чуть.
Як?
Все, я закинув, і зараз буде просто сама варитись юшка. І що перше в неї закинеться, і з того вона і буде варитись. Думаю, доволі хороший, но мені він не особо подобається, тому що ну, є витрати великі на всякі їжу, в принципі. Ну, от такий от спосіб, що підійде, от бачите, я от варю юшку. Плюс там ще м'ясо, ми можемо його подвинути. Ну, от так от я його подвину, і воно буде далі варитись. І от так от уже, бачите, юшка може фармитись. Наступним ми, я вам покажу, є ще один спосіб.
Да он говорил правильный ответ.
Зараз ми все це заберемо. Бо це от ми заберемо.
Что мы там?
Все. І відкидаємо.
Какой молодец, блядь.
Зараз я ще більш бистренько їжі знайду. Їжі, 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 срочно.
А кто ж виноват?
Їда! Їжа, їжа, де їжа? От, чилі. Перці чилі. Е, морковка, ягоди, олень. Чи саме краще комбо. Я вам советую мясо, конечно, не закидувати на юшку, но можна, якщо прям очень надо. Я ще на, нафармив м'ясо. Коротше, в чому суть цього автоспособу? Ми беремо, і коли у вас є от така от юшка, ми не закидуючи, закрив... кидаємо сюди от їжу в казан сам.
І от бачите, я в казан накидав їжі, можна більше ж, бажано мо- можна такі от маленькі кусочки. І от я опять забрав юшку, і вона сама вариться. Вот так от вона просто сама вариться.
Да ж вы все за него голосовали.
І от можна, я просто не дуже багато їжі закинув, там можна і набагато більше закинути.
Это ж с вашей руки вышел.
І отак от якось закидувати, і воно, якщо не буде вивалюватись, то буде готуватись.
Я же говорю, проще, проще поверить, что
Отак от. І, кстати, ще є спосіб, як можна запіхнути те, що не можна запіхнути в казан.
когда выбиваешь две летушки, то травишься
Так, зараз я заберу оцю. Дивіться, якщо я попитаюсь е, так закинути бері, бачите, не получиться.
продавщица так
Да тільки морсель можу. Но давайте ми зараз зваримо юшку із морселів. І коли звариться юшка, ми закинемо то, що не може приготуватись. Так, саме по собі.
Вы то хорошо. Окей, зеленая пешка. То почему, когда были выборы, говорили все, что
Вот так. Вот, то есть, и вот так вот просто. Перец, конечно, не лучша добавка, но нормально. І от бачите, то, що не, не варилось, воно закинулось в варку. Дальше можу розказати про то, що теж зв'язано з юшкою. Це, якщо у вас є клас повара, то у вас є приправа. І ми її можемо посолити, і воно ще чуть-чуть буде більше восстанавлювати. Далі, якщо у вас є клас повара і другий левел, то ви варите юшку швидше. Якщо у вас є клас повара і третій левел, то ви получаєте якусь там супер юшку.
еще пять лет или
Я не знаю, яке отличие, тому що повара у мене немає, тим більше третього.
но никому не нужно.
Ну, от така от. В принципі, це всі автоспособи, які я знаю. І інформація, но ще я знаю, що цей казан можна наповнювати буквально чим завгодно. Тобто, якщо ви просто не можете запихнути якісь ягоди, то з допомогою того способу ви можете запихнути всю їжу. Даже тортик. Ну, тортик вроде бы і так можна. Так що, от таке от відео, ну, от таке от інформація про цей казан. Ще, до речі, у повара, коли вроде би я знімав обзор на всі класи, які вам зайшов, тут появиться десь підсказочка, то я сказав, що там буде супер юшка, але я, я не пам'ятаю, яка вона, тому що з третім поваром я взагалі не грав. Ну що ж, отаке от відео у мене вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалось. Всім пока-пока!